Анонс Counter-Strike 2 став всього лише питанням часу. В мережі швидко розлетілась інформація про нову частину Counter-Strike, тому приховувати її немає сенсу. Valve швидко запустила закритий бета-тест і видала нам порцію інформації про свою головну гру, назвавши її найбільшим технічним стрибком в історії серії. Так це чи ні, дізнаємось вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Counter-Strike 2 – це не зовсім те, на що ви чекали. CSGO вийшла 11 років тому, і цілком логічною є думка про реліз нової частини, яка встановила нову планку якості FPS-шутерів. Натомість, якщо будемо називати речі своїми іменами, ми отримали ремастер. Valve ж нагороджує продовження гучними епітетами і позиціонує гру як безкоштовне технічне покращення, яке вийде влітку. Перш за все, важливо відзначити, що весь прогрес буде збережено, так само як і вміст інвентаря гравців. Оновлення не зачепить ваш рейтинг і зброярню, тому можете глибоко вдихнути і заспокоїтись. А от чи виростуть системні вимоги гри, невідомо. CS2 використовуватиме рушій Source 2, який вносить в гру багато нових фішок. На даний момент вже відомо, що FPS в грі впав близько на 30%. Але нагадаємо, що наразі лише триває закритий бета-тест, тож до літа розробники мають часу, щоб виправити ситуацію на краще. Що ж нового буде в Counter-Strike 2? Спочатку варто розповісти про нову архітектуру, яка покращить синхронізацію дій гравця з роботою сервера. Раніше cs використовувала систему тіків, яка залежала від частоти оновлення сервера. Останній оцінював події матчу в дискретних часових інтервалах. Вони називаються тіками. За допомогою цієї архітектури гра завжди знала, що саме зробив гравець. Тепер ж використовуватиметься система саб-тіків, і вона не залежить від частоти оновлення сервера, завдяки чому всі дії будуть однаково чіткими та точними для обох сторін, що зробить керування більш чуйним. Найбільше в CS2 змінилась візуальна складова. Гра стала більш мультяшною і значно світлішою, завдяки переробленій системі освітлення. Якщо зрівняти старі карти з новими, можна одразу побачити різницю в рівні яскравості і контрасту. CSGO на фоні CS2 виглядала більш гротескною, хоч раніше на це якось і не звертав уваги. Змінилась не тільки візуальна складова, але й дизайн карт. Мапи позбавились надлишкових компонентів і доповнились новими текстурками, які роблять їх більш реалістичними. Декотрі карти були повністю створені заново. Поки що з їхнього списку ми знаємо лише про Overpass, який непогано так видозмінився. Інші ж зазнали косметичних покращень, деякі в меншій, деякі в більшій степені. Нюк тепер перетворився майже що на дискотеку 80-х зі своїми стильовими відображеннями. Можете побачити, як через вікна проливається світло. І не тільки світло. Серйозну роботу провели з димовими гранатами. Дим тепер використовує об'ємні динамічні частинки, які взаємодіють з оточенням і реагують на світло, постріли та вибухи.
Він може розповзатись по коридорах, виходити з відкритих вікон та дверей, поводячись більш реалістично. Автори нарешті вирішили питання з неможливістю його розвіювання, через що деякі проходи часто стопорились. Тепер дим можна на невеликий проміжок часу розвіяти гранатою, щоб побачити противників. Також дим розсіюється прицільною стрільбою. Для геймплею це добре, але виглядає злегка кумедно і нереалістично. Варто зазначити, що дим взаємодіє з освітленням, тому змінюватиме колір в залежності від місця. Оновили Valve й пушки, підтягнувши всі текстури і попрацювавши зі світлом. Також в грі з'явились ноги, тому готуйтесь до гуманітарки скінів з моднявими штанами і черевиками. Візуальні ефекти теж були покращені, починаючи вибухами і закінчуючи вогнем. Але найважливішим покращенням є правильна траєкторія бризків крові від влучень. Тепер ви можете вирахувати свою жертву за гарячими слідами крові, хоч часом кров або буде зникати, або засихатиме. Другий варіант значно кращий і логічніший. Інтерфейс теж отримав декотрі незначні модернізації, але важливіше зробити акцент на повністю переробленому звуці. Тепер звуки оточення більш інформативні, хоч декотрі тестери не були задоволені декотрими звуками CS2. Valve кажуть, що це ще далеко не всі зміни, інші вони тримають в секреті і не розкривають до релізу. А що ви думаєте про це все? Чи сильно зміниться контра, чи не дуже? Пишіть в комент і підписуйтесь на цей канал. Заходьте на сайт інтернет-магазину Artline, якщо бажаєте купити ігровий комп'ютер. До зустрічі на ARTLINE Play.